Всім привітики, друзі! Вітаю вас в себе на каналі. Закінчилося печиво й здоба до чаю, до кави, до молока, тому сьогодні приготуємо печиво на смальці. Кому цікаво, заходимо і будемо разом зі мною готувати. Для приготування такого печива нам потрібно буде одне яйце, цукру дев'яносто грам і дрібку солі я також сюди поклала. Перемішуємо все. Додаю пачечку ванільного цукру. І в останню хвилинку чомусь придумала сама собі додати сметани. Є не використана вся сметана, залишилося трішки, тому добавлю щедру ложку сметани. Так, все, далі що в нас іде? Додаємо смалець, олійку. Спочатку олійки п'ятдесят грамів треба. Слідом смалець, смальцю треба тридцять грам. Ну, це ложка, щедра ложка, столова ложка. Так, і нічого, цей смалець хай тут залишається такими грудочками, він розійдеться поступово при замішуванні тіста. Тепер треба нам погасити соду, якої треба взяти, або розпушувача шість грам, або соди. Я сюди влила трішки оцту, можна погасити лимонною кислотою і додам сюди соду нашу.
Чуєте, як шипить? Реакція пішла. Перемішаю трішки. Гарно працює, значить, сода файна. І вливаю до нашої суміші. Все. І останній штрих для замішування тіста, що потрібно, звичайно, борошно. Борошна нам потрібно двісті двадцять грам, але так як я додала сметани сюди ложку щедру, то може бути більше. Тому будемо бачити. Так, додаю спочатку двісті двадцять грам, а далі будемо бачити, поки викладу половину. І гарненько перемішаю, замішую тісто. Спочатку вінчиком, а коли вже вінчик не в змозі буде впоратися, прикладаємо руки, бо без рук ніяк. Навіть ту саму кнопку нажати, щоб запустити пральну машинку, або там мікроволновку, або електродуховку, мультиварку, все, все рівно потрібні руки. Людські руки, без них ніяк. Яка б сучасна техніка не була, але треба прикладати рук. Так, вінчик уже не впорується, тому я замішувати почну руками. Бачу, що тіста буде, борошна буде мало, тому зараз просію, добавлю. Тісто треба, щоб було м'яке, не забите. Так, добавляю борошна. В процесі замішування, друзі, додала дві столові ложки борошна з горкою. Гарні такі дві столові ложки з гіркою. І вийшло ось таке тісто в нас.
Тепер кладу целофановий кульок або пищеву плівку, у кого як харчова плівка. В мене є, але мені ліньки йти туди по неї. Так, і кладу на п'ятнадцять хвилин в холодильник. Тісто повинно відпочити. А я тим часом вмикаю духовку на сто вісімдесят градусів розігріту. Тісто відпочило п'ятнадцять хвилин. І тепер треба розкачати, кому як зручно. Хто кругленьким розкатає, хто прямокутним, дивлячись, якою формою ви будете виробляти наше печиво. Пахуче, <laughs> пахне домашніми бабусиними коржиками. Так, якось сформую так трішки прямокутну форму, щоб було зручно нарізати мені коржики. Розкатую десь пів сантиметра, можна санти... <coughs> можна сантиметр, можна пів, кому як зручно, хто якої товщини схоче. Так, розкатала, придала ось таку форму і тепер буду нарізати звичайним таким для піци. Для піци ця сторона, а інша для коржиків, для печива будемо нарізати. Нарізати, як же нарізати, мабуть, по діагоналі чи по вертикалі, хто як, кому як до вподоби. А тепер ось так. Зарані приготуйте деко, застелене пергаментним папером. Ось такі будуть коржики. Викладаємо. Якщо є силіконізований, застеліть, якщо немає, кладіть, який є пергаментний папір.
Можете менші поробити, більші. Тут великої ролі не грає. Трикутник ось вийшов. Тут невідомо, що вийшло, робимо з нього ромбик отакий. Це не дуже важливо і не принципово. Можна просто покласти і хай випікається. Головне, щоб воно було смачне і добре. Тісто еластичне, ніжне таке, треба брати двома руками, щоб не понівечити. Отак, і буде смачне у нас печиво. А ці шматочки, які я обрізала, також з них сформуємо печиво. Ось так. І ще вийшло дві. Ось так, сформувавши печиво, відправляю в духовку в розігріту при температурі сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин, не більше. З Богом! Так, печиво наше готове, спеклося, випікалося, як я й казала, п'ятнадцять хвилин. Ось таке вийшло. Так, далі, далі, що далі? А далі ж будемо презентацію робити. Ох, гаряче, гаряче. Ах, пахне як смачно. Зараз заваримо цикорію і будемо, друзі, разом смакувати. З обох боків випеклося гарно. Малесенький остаток, який залишив, з нього також випекла. Я ще хочу, друзі, додати, притрусити цукровою пудрою. Так, злегенька, небагато, але притрушу. І буде смачне. Так, ще ти не потрусився, ну повертайся.
Ну і все, готова наша презентація. Тепер заварюємо цикорій, каву, молоко, кефір. Кому що до вподоби, просто можете сісти з сметанкою, посмакувати. А у мене на даний момент цикорій з медом. Ось цикорій вам, друзі. Заходьте, будемо разом. Разом готували, випікали, будемо разом і смакувати. Будь ласка, пригощайтеся. Всіх запрошую, кому до вподоби рецепт. Пишіть коментарі, ставте лайки. А я всім дякую за увагу. До нових відео, до нових зустрічей. Да, забула ж показати, друзі, яке воно ось таке печиво. Думаю, смачне. Зараз скуштую. Смачно, повірте, готуйте і смакуйте. До зустрічі. Бережіть себе.